Класика, яку я так давно хотіла прочитати. Привіт, мене звати Valieyka, я подорожую з книгою навколо світу, і сьогодні я розповім про перлину англійської класики «Грозовий перевал» Емілі Бронте. Кожна з трьох сестер Бронте зуміла зайняти своє виняткове місце в англійській літературі. Вони зростали разом і творили єдиний художній світ, проте кожна з них була по-своєму особливою. Емілі ніколи не прагнула публічності, все своє життя вона провела в маленькому місті, покидаючи його лише тричі. Тільки там вона почувалася щасливою, адже там серед дикої природи найкраще могли зростати її фантастичні персонажі. Адже з самого дитинства вона зростала у двох світах – фантастичному та реальному. І чи треба казати, що світ уяви завжди був у неї в фаворі? Єдиний прозовий твір Емілі Бронте «Грозовий перевал» з'явився у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Цей роман називають найпрекраснішою і найжорстокішою історією кохання, і ви самі можете переконатися, що це дійсно так. У цьому романі будуть одразу два оповідача, дві любовні історії, два маєтки і дві сім'ї, дві героїні і аж два негідника. «Грозовий перевал» про кохання і помсту, владу чоловіків і безпорадність жінок. Він сповнений мороку і наелектризованих емоцій. Я насолоджувалась читанням цього роману, хоча весь цей час він тримав мене у напрузі. Читаючи його, неможливо не помітити, що у свій твір авторка вклала всю себе, всю свою внутрішню енергію і своє світосприйняття. Як казав Хорхе Луїс Борхес, класика – це не та книга, яка володіє певним набором позитивних якостей, а та, яку читають покоління, з різних причин, але однаково завзято і віддано. Читайте класику і зустрінемося в наступному відео.